Циклової комісії.
Будь ласка, скажіть мені, будь ласка, чому я не маю права присутньо, бути присутньою на цикловій комісії, де е, я хотіла би переймати особисто ваш досвід?
Анна Володимирівна, виключайте, будь ласка, відео і з- залиште, будь ласка, кабінет.
Ну, пробачте, відповідь мені на питання, чому я не можу бути присутньою на відкритій цикловій комісії?
Ви не являєтеся член, ви не являєтесь членом циклової комісії дорожньо-економічних дисциплін.
Це так, Вікторія? Тобто це закрите засідання, я розумію, так?
На даний момент так.
Да? Ага, а де я можу ознайомитися з цикловою комісією, з досвідом, безперечно, викладачів вищої та методичної там кваліфікації, більш вищої, так? Де?
Е, Звернутися особисто до викладача. У нас, наприклад, Стана Володимирівна викладач, методист, і звернутися до неї, прийти, на, прийти, наприклад, на заняття і поділитися досвідом.
Угу. Угу.
Так.
Так, тобто я зараз ще раз перепитую, чому, на яких підставах я не маю права, да?
Е, Ви не маєте права вести відео. Я вам відповіла все.
Ну, дякую.
Покиньте, будь ласка, кабінет.